двадцять дев'ятого листопада у шістдесят п'яту річницю прийняття резолюції ООН про створення єврейської держави Генеральна асамблея проголосувала резолюцію, що передбачає надання Палестині статусу держави-спостерігача, не члена ООН. Рішення про це підтримали сто тридцять вісім держав, дев'ять проголосували проти, сорок одна країна утрималась від голосування. Перед голосуванням до Генасамблеї звернувся керівник Палестинської національної адміністрації Махмуд Аббас, який ще раз обґрунтував право палестинського народу на власну державу.
كما أكد هذا العدوان أيضا على تمسك الحكومة الإسرائيلية بنهج الاحتلال والقوة الغاشمة والحرب، ما يفرض على الأسرة الدولية الاطلاع بمسؤولياتها نحو الشعب الفلسطيني.
Агресія у Газі засвідчила, що палестинці потребують свободи. Ізраїль проводить політику агресії, а міжнародна спільнота має шукати миру. За надання Палестині статусу держави-спостерігача проголосували, зокрема, Франція, Швейцарія, Росія, Китай, Японія, Індія. Найжорсткіші противники резолюції – Ізраїль та США. ЗМІ зазначають, що після підвищення статусу Палестини в ООН Вашингтон і Тель-Авів можуть відмовити у фінансовій підтримці палестинцям, а також будь-якій агенції ООН, до якої зможе приєднатися автономія. США є нині найбільшим донором палестинських територій. Раніше американський конгрес вже заблокував виділення автономії двохсот мільйонів доларів.